Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Наш сад – це живий дивовижний організм, який постійно потребує нашої турботи, уваги та надійного захисту від усіх зовнішніх негараздів. На жаль, наші дерева та кущі часто стикаються з неприємностями: пошкодження кори, глибокі рани, що залишаються після обрізки, місця щеплень, а ще страшні морозобоїни взимку та сонячні опіки ранньої весни. Усі ці травми не просто послаблюють рослину, а й стають відкритою брамою для всіляких інфекцій та шкідників. У таких ситуаціях до нас на допомогу приходить дуже простий, але неймовірно важливий інструмент – садовий бинт. Це спеціальний перев'язувальний матеріал, який ми використовуємо для дбайливого обмотування пошкоджених ділянок, свіжих зрізів, тріщин у корі або ж місці, де ми щойно провели щеплення. Його головна фундаментальна місія – захистити наш зелений пацієнт від пересихання, запобігти проникненню інфекції, вберегти від замерзання та нападу шкідливих комах. Коли на дереві виникає рана, це миттєво стає зоною високого ризику. Усілякі мікроби, спори грибків та паразити лише й чекають на шанс, аби проникнути всередину, спричиняючи хвороби, гниття і зрештою загибель частини або й усієї рослини. Ми, як дбайливі садівники, маємо спочатку обробити це пошкодження, а потім накласти бинт. Таким чином, ми створюємо потужний бар'єр, який не лише зберігає життєво необхідну вологу, але й дозволяє тканинам рослини продовжувати дихати, водночас прискорюючи процес регенерації та загоєння. Подивіться, які переваги нам дає цей простий матеріал. Він надійно запобігає зараженню ран і зрізів, чудово утримує вологу, створюючи ідеальні умови для швидкого загоєння. Бинт критично важливий для захисту щеплень від пересихання, він фіксує з'єднані гілки чи живці, забезпечуючи їхнє надійне зрощення. Цей матеріал стає особливо актуальним навесні та восени, коли ми проводимо активну обрізку.
Правильне бинтування – це прямий шлях до збереження здоров'я наших насаджень, запобігання появі гнилі та значного зниження стресу у рослин. Садовий бинт має широке застосування, і в арсеналі садівника є кілька ключових моментів, коли без нього не обійтися. По-перше, одразу після обрізки дерев і чагарників. Обрізка відкриває поверхню деревини, створюючи ворота для інфекцій. Бинт допомагає швидко закрити рану, зберегти життєздатність тканин, а також захищає зріз від зайвого перезволоження чи, навпаки, надмірного пересихання. По-друге, при проведенні щеплень. Тут критично важливо забезпечити максимально щільне прилягання прищепи та підщепи і повністю виключити потрапляння мікробів у місце з'єднання. Бинт спрощує фіксацію і створює той самий мікроклімат, який необхідний для швидкого зрощення.
По-третє, це, звісно, пошкодження кори. Сюди відносяться механічні травми, дупла, тріщини або ж місця, де ми проводимо ремонт кори. Ці ділянки спершу обов'язково треба обробити, наприклад, садовим варом або спеціальною замазкою, а вже поверх неї зафіксувати наш захисний бинт. Четверте – морозобоїни та сонячні опіки. Ці ушкодження дуже сильно порушують структуру деревної тканини. Обмотка стовбура тут відіграє роль захисного екрана, допомагаючи дереву відновити своє здоров'я. І нарешті бинт використовують для з'єднання гілок і живців, наприклад, при формуванні крони, коли треба надійно зафіксувати молоді пагони у потрібному положенні, або під час вкорінення, щоб допомогти саджанцю зміцніти. Щоб перев'язка була справді ефективною, потрібна ретельна підготовка та послідовність дій. Є чотири важливі кроки. Крок перший – підготовка поверхні. Перш ніж щось накладати, ділянку обов'язково треба ретельно очистити від будь-яких забруднень, видалити суху кору чи ознаки гнилі. Якщо є підозра на інфекцію, можна застосувати антисептик, наприклад, розчин мідного купоросу або інший дозволений препарат. Крок другий – обробка рани.
Щоб значно прискорити загоєння, на очищену поверхню зрізу або тріщини наносимо садовий вар або іншу спеціальну замазку. Цей захисний шар закриває ранову зону та запобігає її висиханню. Вар повинен бути нанесений рівномірно. Крок третій – обмотування та фіксація. Місце ушкодження ми акуратно обмотуємо бинтом. Тут є критичний момент. Бинт має щільно прилягати, але ні в якому разі не перетискати стовбур чи гілку. Якщо ви перетиснете, це порушить живлення та дихання рослини. Обмотавши, кінець матеріалу надійно закріплюємо. Якщо використовуєте плівку, фіксуйте її край злегка внахлест, щоб утворити міцний герметичний шов. Крок четвертий. Регулярна перевірка. Не можна просто забути про перев'язку. Періодично обов'язково перевіряйте її стан, щоб переконатися, що бинт не врізається у кору. Це особливо важливо для молодих, швидко зростаючих дерев, і водночас зберігає свою щільність. За необхідності його варто замінити або послабити. Така увага до деталей гарантує швидке загоєння ран і захист усього саду від інфекційних загроз.
Сучасний ринок пропонує садівникам багато варіантів, кожен з яких має свої особливості від традиційних натуральних тканин до високотехнологічних матеріалів. Натуральні бинти виготовляють із таких матеріалів, як льон, бавовна або джут. Це екологічні, дихаючі матеріали, які забезпечують відмінну вентиляцію, м'яко фіксують місце пошкодження і легко знімаються, не пошкоджуючи нову кору. Синтетичні бинти це спеціальна плівка, стрейч або полімерні стрічки. Вони вирізняються міцністю, довговічністю та високою стійкістю до всіх погодних умов, особливо до дощу та снігу. Такі матеріали дозволяють забезпечити максимально якісну та тривалу перев'язку. До речі, синтетичні матеріали особливо корисні у тих регіонах, де погода нестабільна, з високою вологістю та частими опадами. Окремо варто виділити самоклеючі та еластичні варіанти. Вони дуже зручні у роботі, оскільки не вимагають додаткових засобів для фіксації.
Такий бинт ніжно, але надійно утримує з'єднання і мінімально травмує кору.
Трапляються випадки, коли спеціального садового бинта просто немає під рукою, а пошкодження треба обробити негайно. Не біда. Ми можемо знайти цілком гідну альтернативу серед звичайних побутових речей. По-перше, чудово підійде харчова плівка або стрейч. Вони чудово утримують вологу, щільно фіксуються і дуже легко наносяться. Особливо цей матеріал добре себе зарекомендував при щепленнях. По-друге, можна використати ізоляційну стрічку. Вона дуже надійно захищає ділянку, але тут треба бути надзвичайно обережним, щоб не перетиснути живі тканини. Обов'язково пам'ятайте, перед обмотуванням ізолентою треба нанести захисний шар вару чи замазки. По-третє, еластичні гумові стрічки. Їх можна отримати, просто розрізавши старі гумові рукавички або навіть велосипедну камеру. Вони гнучкі та дуже зручні для фіксації тонких гілок і живців. Четверте прості смужки тканини. Старі, але чисті бавовняні ганчірки або шматки марлі підійдуть для тимчасового або м'якого обмотування. Це дихаючий матеріал, що не перешкоджає повітрообміну. І нарешті найбільш надійний варіант із замінників це комбінація садового вару та плівки. Вар забезпечує лікування та захист, а плівка надійно утримує тепло та вологу, створюючи ідеальний мікроклімат для відновлення. Додатково деякі досвідчені садівники використовують як допоміжний покривний матеріал агроволокно або спанбонд, яке забезпечує часткову повітропроникність при захисті стовбурів від сонячних опіків чи морозу. Якщо ви хочете заощадити, можете навіть виготовити садовий бинт самостійно, нарізавши смужки зі старої бавовняної тканини і покривши їх, наприклад, розплавленим парафіном.
Отже, садовий бинт, незалежно від того, чи це спеціалізований чи саморобний матеріал, є незамінним помічником для кожного садівника. Щоб отримати максимальну користь при виборі та використанні, звертайте увагу на такі ключові моменти, як міцність матеріалу, його повітропроникність, повна безпека для кори дерева та, звичайно, зручність фіксації. Правильна перев'язка – це ваша інвестиція у здоров'я рослини. Надійний захист від шкідників, інфекцій і морозу значно прискорює відновлення та підтримує довге життя всіх ваших насаджень. Сьогодні садовий ринок пропонує багато варіантів, але навіть найпростіша комбінація тканини чи поліетилену з садовим варом здатна забезпечити дбайливий догляд та ефективний захист. Головне, що треба пам'ятати: увага до деталей і регулярна перевірка перев'язок – це основа успішного садівництва. Інструкція із застосування проста, але її ефективність перевірена часом. Використовуйте садовий бинт для обмотування стовбурів дерев у період щеплень, для лікування ран і для зміцнення молодих пагонів. Правильно виконана робота дозволить вам захистити рослини від хвороб і всіх несприятливих факторів. Нехай ваш сад завжди росте міцним і здоровим, а кожна рослина нехай радує вас пишною зеленню, щедрим цвітінням та рясним урожаєм. Бажаю вам успіху!